На Львівщині втопився 26-річний чоловік. Трагедія сталася у річці Стрий у селі Рибник Дрогобицького району. Свідки події кажуть, що чоловік пірнув і більше не винирнув. Водолази шукали його понад 2 години і зрештою виявили тіло зниклої особи. Рятувальники вкотре нагадують, що купатися в місцях, які не визначені місцевими органами влади та не обладнані для купання людей, заборонено.
Українські воїни нищать ворога. Бійці Львівської 103-ї окремої бригади ТРО показали, як уражають техніку росіян. Незважаючи на добре замасковану позицію та складність траєкторії підльоту до цілі, наші військовослужбовці ефектно знищили ворожий комплекс відеоспостереження типу «Муром-М». Відповідне відео оприлюднили на офіційній сторінці бригади. Нагадаю, комплекс призначений для здійснення візуального спостереження на великій відстані, оснащений тепловізором та камерою з опцією зуму. Відтак може коригувати вогонь, а його ураження значно знизило можливості противника візуально контролювати дії підрозділів ЗСУ.
Вау, клас. Це щось люте. Підгнило трохи, да, клас.
Чим запекліші бої, тим більше автомобілів потребують наші військові. Цього разу партію пікапів до України доставили представники однієї з найбільших благодійних організацій у США – Help Heroes of Ukraine. А закупили транспортні засоби за кошти, зібрані на аукціонах під час концертів гурту «Бумбокс».
Це наразі 10 автомобілів. Частина з них вже в Україні, частина з них вже готова до передачі на фронт.
Благодійний тур містами США та Канади відбувся навесні. Загалом на концертах зібрали більш як 120 тисяч доларів, а це понад 4 мільйона гривень. І левову частку – 93 тисячі доларів – виручили саме на аукціонах. Лоти були різноманітні – від картин із підписом Валерія Залужного до особистих речей Андрія Хливнюка, а ще прапори з автографами, патріотичні футболки і навіть гільзи із фронту.
Такий ось снаряд 152-го калібру, який був випущений з українського танку в сторону Русні у Бахмуті.
Придбали пікапи на американських аукціонах. З Америки до України пливли кораблем. Пройшли техогляд, фарбування та випробування. Автомобілі передадуть на потреби різних бригад. Одна із них – 58-ма мотопіхотна. Андрій Хливнюк уже особисто передав пікап Сергію Варакіну, командиру підрозділу снайперів.
Зараз в сучасній цій війні, де дуже багато машин гине, на жаль, і хлопців гине, тому машини рятують життя, допомагають виконувати завдання якісно.
евакуйовувати поранених і живих.
Загалом від початку російського повномасштабного вторгнення благодійна організація Help Heroes of Ukraine відправила зі США для українських захисників 150 повністю укомплектованих автомобілів пікапів.
Вони всі служать від півночі до півдня по лінії фронту. Зокрема, тих 10 автомобілів, вони будуть передані 58-й бригаді, 59-й бригаді і підрозділу «Альфа», тобто іншим підрозділам, які точно приймають участь на лінії фронту.
Співпрацювати обов'язково з фондом ми будемо, тому що ми знайшли спільну мову. У нас є з вами з усіма спільна мета. Вона називається «Перемога України над агресором, над тиранією». От, і всі свідомі нормальні українці, і не тільки. Люди всі щиросердні з усього світу роблять все залежне для того, щоб перемогти тиранію. І цей маніакальний, не знаю, як це навіть назвати, те, що раніше називалося Російською Федерацією.
Брати і сестри, слава Україні!
Деколонізація у Винниках. Пам'ятник радянської епохи «Воїн» демонтували. Скульптура була виготовлена на львівській кераміко-скульптурній фабриці. Тепер її перенесуть до меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору». Цей пам'ятник стане 60-м експонатом у колекції радянської монументальної спадщини музею.
У пункті пропуску Шегинів чоловіка конфіскували мікроавтобус через приховані цигарки. Відомо, що керманич намагався потайки перевезти через кордон понад 550 пачок сигарет відомих брендів. Але вчасно спрацював службовий собака і контрабанду виявили. Внаслідок цієї події бус та тютюнові вироби вилучили, а також склали адміністративний протокол. Львівщина стала однією з областей, де розпочав свою роботу польський сервіс відбудови України.
Сьогодні ми запускаємо у Львові інститут, що має на меті зблизити польський та український бізнес, що спонукатиме до реалізації спільних ідей. Цей проект ми розбудовуємо польським сервісом відбудови України, метою якого є підготовка доповідей, конференцій, семінарів та налагодження зв'язків з владою Львівщини та інших областей Західної України.
Серед ключових напрямів, що вважають найголовнішими у співпраці, це розширення мережі доріг до кордону, збільшення кількості пунктів пропуску між нашими державами, а також реабілітація та надання повного спектру медпослуг нашим захисникам, що передбачає створення нових медцентрів. І, звичайно ж, співпраця у відновленні зруйнованих внаслідок обстрілів будівель та інших об'єктів інфраструктури.
Це такий перший наш захід, на якому ми хочемо приблизувати польський та український бізнес, на якому ми також хочемо запрезентувати доступні інструменти підтримки польсько-української економічної співпраці. Ті інструменти, які зараз вже є доступні, а також які в скорішому часі будуть доступні і для польських, і для українських підприємців. Мета того і мета нашого проєкту – це сприяння процесу економічного відновлення України.
Наразі головне — це обговорити, як найкраще побудувати подальшу співпрацю та які використовувати для цього інструменти, кажуть польські колеги.
Якось треба, нам здається, погодити потреби війни з все ж таки підтримкою бізнесу. Зрозуміло, що ця війна має як мінімум два фронти: цей воєнний і економічний. І Польща не чекає кінця війни, вже заходить і сподівається, що Україна буде відкрита до наших пропозицій.
І додає, що вони дуже зацікавлені у подальшій роботі з нашим бізнесом.